За даними Міноборони, кількість мобілізованих військовозобов'язаних у 2025 році зросла у 2,5 рази порівняно з аналогічним періодом минулого року. Підполковник Роман Словінський пояснює, така динаміка – це результат дії нового закону про мобілізацію, що набрав чинності у травні 2024-го. Водночас постанова Кабміну номер 560 чітко визначила порядок проведення мобілізації та критерії для призову, що дозволило зробити процес більш системним і прозорим.
Розписана категорія, які підлягають, мають право на відстрочку, і детально розписано, які документи необхідні для надання відстрочки. Це багато дало ефекту, тому що деякі військовозобов'язані, які мали право на відстрочку, але вони деякі навіть не знали, що вони мають право на відстрочку, або не знали, які документи необхідно. Постановою було введено електронний вигляд військово-облікового документу. Тобто він міг оформити електронний військово-обліковий документ, який має юридичну силу, як і паперовий, через додаток «Резерв плюс». Це то, що набагато полегшило, то, що роботу і зміни.
Після початку спільної роботи ТЦК та СП із Національною поліцією процес мобілізації також зазнав певних змін. Серед основних нововведень – посилений контроль під час оповіщення, зменшення конфліктних ситуацій та фіксація дій на бодікамери.
На сьогоднішній день зменшилось натиск на ТЦК.
Після проходження військово-лікарської комісії військовозобов'язані не одразу потрапляють до бойових частин. Перед цим є кілька обов'язкових етапів.
Військовозобов'язаний, який призивається по мобілізації, незалежно, проходив він раніше службу, не проходив, чи строкову, чи контрактну. На сьогоднішній день всі військовозобов'язані проходять через навчальний центр. Після проходження визначеного терміну навчання до навчальних центрів прибувають відповідно представники військових частин і здійснюють відбір відповідно до спеціальності, які кожного військовозобов'язаного навчали.
До слова, Верховна Рада України наразі розглядає законопроєкт, який передбачає зниження граничного віку мобілізації з 60 до 55 років. Остаточного рішення щодо цього поки не ухвалено. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».